Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми будемо говорити про те, як наші хороші, корисні ідеї можуть втілюватись в життя та як знайти е, підтримку однодумців на ці ідеї. І сьогодні в мене в гостях е, Олег Серняк, доцент кафедри міжнародної економіки, маркетингу і менеджменту Івано-Франківського навчального наукового інституту менеджменту Тернопільського національного економічного університету, а також голова громадської організації «Молодіжне телебачення». І поряд також у нас Ганна Анастасія Мельничук, книгознавець, член Української бібліотечної асоціації, фасилітатор Британської ради в Україні за програмою «Активні громадяни». Вітаю вас!
Вітаю.
Вітаємо.
Ну, давайте почнемо з того, що за ідеї і як взагалі у вас з'явились, а вже потім перейдемо до того, куди ви їх подавали, як вони будуть реалізовуватись.
Це називається «Школа ефективного урядування Адвокасі». Це проект, який допомагає розробити та реалізувати власну адвокасі-кампанію. На школі ми познайомилися із найкращими кваліфікованими спікерами та досвідченими експертами та адвокасі-фасилітаторами. Ми отримали безцінний досвід та корисні поради. І на даний момент ми реалізуємо власні адвокасі-проекти.
Ну, давайте почнемо з того е, пояснення, що взагалі таке адвокасі, що таке адвокасі кампанія, адже не завжди, навіть знаючи, десь чуючи це слово, люди розуміють його значення.
Давайте я спробую дещо пояснити. Не знаю, чи це буде дуже таке книжкове, наукове правильне визначення, але по-простому адвокасі – це вміння реалізувати ідею, яка присутня в громадянському суспільстві, тобто так званому в третьому секторі, через рішення органів державної влади. Тобто, якщо у нас є якась цікава ідея, яка полягає, реалізація якої залежить від ухваленого рішення, чи там на рівні міської ради, чи на рівні навіть Верховної Ради, чи на рівні Кабінету міністрів, то шлях просування цієї ідеї, власне, називається адвокасі.
Угу. Як ви потрапили саме на цю школу? Як, чи був якийсь конкурсний відбір, чи були ще хтось із Івано-Франківська?
Це був конкурсний відбір. Спочатку було сто п'ятдесят шість аплікантів, і з цих ста п'ятдесяти шести аплікантів вибирали тридцять найкращих, на їхню думку, конкурсантів. І от ми із Олегом, двоє були із Івано-Франківська, пройшли цей відбір.
Лише двоє.
Так.
Угу.
Лише двоє з близько двадцяти п'яти учасників. Ну, я хочу ще додати, що був, було скайп-інтерв'ю, ми готували якісь ідеї, потім їх свого роду так захищали в дистанційному режимі. От лише після того.
Спочатку ми писали мотиваційне есе, чому ми хочемо відстоювати свою ідею, що ми хочемо нею донести.
Ось так.
Що такого найскладнішого є в написанні цього мотиваційного такого листа? І от які ви поради можете дати? Тому що дуже часто навіть на якийсь тренінг, подаючи заявку, інколи потрібно от написати таку, таку заявочку.
Треба насамперед дуже добре прочитати і зрозуміти, яка мета цього заходу, там, тренінгу чи, наприклад, школи. Тобто, що вимагається від учасників? Чи це вимагаються якісь спеціальні там знання, вміння чи навички, чи якийсь певний досвід, чи навички спілкування, чи навпаки навички якісь там написання реалізації проєкту. Тобто треба чітко усвідомити, що, власне, вимагається від тебе як від апліканта. А тоді, відповідно до того, якщо та чи інша людина мала певний досвід чи знання має в цій сфері, тоді можна писати мотиваційний лист. Звичайно, варто акцентувати увагу на свої найкращі моменти і на те, що би ти хотів реалізувати або що би ти хотів добитися завдяки участі в цій школі чи в цьому проєкті.
Тобто написати просто «я дуже-дуже-дуже хочу, тому візьміть мене, будь ласка», це не підходить.
Цього буде замало, я скажу так. Так, потрібно ще, ну, як мінімум написати, що ти зможеш зробити на цій школі. І основне, що ти можеш, зможеш зробити після того, як ти закінчиш навчання в школі або після того, як ти візьмеш участь в тренінгу, повертаючись на своє, наприклад, попереднє місце роботи, або, наприклад, повертаючись там в своє рідне місто, що ти зможеш з цієї школи привнести корисного в плані там, там, реалізації соціальних проєктів чи соціальних ініціатив.
Мається на увазі те, що потрібно, мабуть, якщо проходить відбір, відбирають, мабуть, людей, які мають мати таку мотивацію, якщо вже взявся, то потрібно йти до кінця. І це буде дійсно гідна робота, варта уваги.
Дуже часто навіть організатори таких заходів, а особливо грантодавці, вони кажуть, що для нас цікаво, чи буде цей проект реалізовуватись, якщо ми навіть не профінансуємо його або не повністю профінансуємо. Тому що якщо хочуть тільки гроші, ну, то ми не дуже хочемо давати. Якщо цей проект справді дуже хочуть реалізувати, він вартує того, щоб його підтримати. Хто був організатором цього конкурсу, цієї школи, в яку, в якій ви брали участь?
Організатором був Інститут політики та ефективного урядування. Президентом цього інституту є Вікторія Вдовиченко.
Проект реалізовувався за фінансової підтримки Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні, і як нам повідомляли, що це єдиний проект з України, який, власне, переміг і отримав фінансування від Сполучених Штатів Америки.
Зацікавлені в тому, щоб громада вже навчилася.
Зацікавлені саме в такому напрямку діяльності, тобто саме от адвокасі, щоб третій сектор, тобто так званий ен джі о, так, неурядові громадські організації, от вони активно впливали на органи державної влади.
От ви вже, трошки забіжу наперед, мабуть, пробували свої ідеї неодноразово подавати, якось лобіювати через органи державної влади. Як взагалі реагують? От чи є якась тенденція до Скажімо так, покращення, що раніше закривали двері, казали, та хто ви такі, що сюди прийшли, а зараз якось інакше. От розкажіть такий свій, можливо, досвід.
Ем, ну, такого аж дуже великого досвіду немає, але е, за цей рік є вже певні напрацювання. Е, вони пов'язані з реалізацією трошки іншого проєкту, ніж ми брали участь в школі. Е, це проєкт локального характеру, тобто поширений тільки на місто Івано-Франківськ. Е, і я скажу, наразі поки що цей досвід негативний. Тобто, власне, успішність реалізації цього проєкту, вона ем, поки що під питанням. І, і от е,
В чому найбільші складнощі? Ну так, якщо без прізвищ.
е, <laughs> найбільша складність – це переконати певних чиновників, певних посадових осіб місцевого самоврядування, що цей проєкт дійсно варто реалізувати, що цей проєкт не буде коштувати, умовно кажучи, бюджету міста навіть ні копійки.
<laughs>
І крім того, що ви з нього отримуєте якийсь певний там соціальний бонус, назвемо це так, і ще й місто шалено від цього виграє. Але основне, на що не варто напоротись, це знову ж таки, якщо без прізвищ, так, але будемо виходити з реалій, це не потрапити на сферу бізнес-інтересів чиюсь, так, тобто з кимось. От коли третій сектор перетинається з сферою чиїхось бізнес-інтересів, на жаль, все-таки перемагає, не перемагає не громадська організація.
Ну так, ну, на жаль, така ситуація є. Можливо, якось варто наперед дізнатися, чи є, як то кажуть, територія.
Ну, звичайно, при зустрічі з будь-якою людиною, чи то там, державний службовець, чи, чи депутат, звичайно, що варто знати його інтереси, сферу інтересів, знати сферу його компетенції, варто знати якийсь, можливо, досвід попередніх, підтримки попередніх ініціатив, громадських чи соціальних ініціатив.
<laughs>
Звичайно, було б добре, якщо ви долучи, якщо ви долучилися до якоїсь там групи, чи, чи у вас кілька громадських організацій, так, тоді все-таки ефект буде кращий. А,
Тобто в єдності вже сила. Якщо дві, три, чотири організації відстоюють якусь ідею, значить вже на неї більше уваги.
так.
<laughs>
Мож, можливість, так, можливість, ну, скажімо так, проштовхнути певну ідею, вона вища.
А чому ви взяли от участь у цій школі? Які були мотивації, які були очікування, чи не виправдались?
Ну, на цьому проєкті було багато різноманітних адвокасі-кампаній, які стосувалися різних сфер насправді. Тобто вони не перетиналися між собою, <clears throat> але мали якийсь зв'язок все-таки. Наприклад, моя адвокасі-кампанія стосується бібліотек, оскільки я дуже люблю хороші книги та красиві бібліотеки. Вона називається а, бренд бібліотека як бренд університету. Оскільки я зараз працюю в бібліотеці медичного університету, я бачу, які проблеми є на даний момент там, і тому я вирішила подати заявку на цей проект, щоб мені все-таки якось корисними порадами допомогли, як краще це все реалізувати.
В Олега адвокасі кампанія трошки інша.
Так, в мене вона трошки інша, і вона більше такого національного характеру, якщо в Ані така локального, тобто її можна реалізувати на локальному, звичайно, що класно, якщо вона буде реалізована на національному рівні, тобто на рівні держави, але в принципі,
Я навіть доповню, що зараз університети вони між собою змагаються за імідж, за студентів. Якщо в якомусь університеті буде щось таке, що приверне увагу, рано чи пізно інші почнуть копіювати цей успішний досвід.
ну так.
Ну, інколи буває, що локальні проекти, можливо, навіть важче здійснювати, ніж на національному рівні. Тому що це все залежить, мабуть, від, наприклад, ректора університету. Захочеться йому це робити чи ні.
Я думаю, що після цієї програми, можливо, йому захочеться все-таки реалізувати цей проект. А, ну, відповідаючи на ваше питання стосовно моєї особистої мотивації участі в цьому проєкті, ця ідея в мене зародилася рік тому, і, власне, мені бракувало якихось таких знань, бракувало досвіду реалізації такої ідеї саме на національному рівні. І тому тематика школи, от школа, школа ефективного урядування адвокасі, мене зацікавила. Мені потрібно було, власне, такі знання, поради експертів, поради фахівців, поради людей, які вже в цьому брали участь, щоб можна було цю ідею реалізувати. Якщо в Ані це бібліотеки, то в мене це освіта, так, відповідно до моєї діяльності професійної. І проект називається «Запровадження Інституту незалежних освітніх аудиторів в системі вищої освіти України».
Ого, це щось, мабуть, дуже цікаве і зараз актуальне. Можете трошечки розшифрувати, що і як це буде?
Я не знаю, чи воно дуже цікаве, але те, що воно актуальне, не викликає ніяких запитань.
Ну, да, назва.
Назва інтригуюча, так, всі зразу думають, що ж це за аудитори, ще й в освіті. От, ем, ідея основна е, здійснити дійсно ем, ефективні і такі, можна навіть сказати, революційні реформи в сфері вищої освіти нашої. Хоч там певні е, такі реформи тривають, так, не будемо це, ці, ці факти заперечувати. Але, на жаль, багато з тих реформ не борються з основною проблемою, яка панує в сфері вищої освіти, так? І всі ми, всі ми знаємо, які, які, яка це проблема, так? Це проблема корупції, це проблема десь непрозорої діяльності, так, в багатьох питаннях. Це проблема, зрештою, в низькій якості, так, не будемо гріха таїти. Це проблема проявляється потім в тому, що чимало наших студентів не хочуть, наприклад, вчитися взагалом, або виїжджають там в Польщу на навчання, так?
Тобто є якісь такі певні, певна сукупність речей, які, власне, зумовлюють те, що дійсно реформи потрібні в сфері вищої освіти, але реформи повинні бути не на покращення самої державної структури вищої освіти, там змінити назву чогось, чи от ми там ми одних людей заберемо з крісел, так, посадимо туди інших людей, так, а довкола них нічого не змінимо. Але змінити сам підхід, щоб не держава вирішувала, що все-таки потрібно в сфері, в сфері освіти, так, а щоб вирішували ті, хто, власне, отримують вигоду від цього, так? Тобто кінцеві бенефіціари – це споживачі, це студенти, це їхні батьки, це роботодавці, зрештою, які потім отримують кваліфіковану працю, зрештою, це громадськість і держава. Тобто, якщо, ну, держава в сенсі такому глобальному, так? Тобто, якщо все-таки ми запитаємося їх, так, цих суб'єктів, і якщо вони матимуть можливість впливати на цю сферу, тоді варто очікувати все-таки більш позитивних зрушень. І от в цьому, в цьому, власне, ідея цих громадських незалежних освітніх аудиторів, які незалежні абсолютно від держави, так, але тим не менше вони професіонали, вони здатні допомогти покращити якість вищої освіти. Тобто такі своєрідні друзі університетів, називаємо їх так.
Я от уже особисто підтримую ваш проект, тому що, навчаючись у двох навчальних закладах вищих, я стикнулася з тим, що, не скажімо, неякісна освіта, а застаріла. Ну, тобто даються ті знання, які на практиці, ну, практично неможливо використати, і кілька років проходить, <laughs> приходиш на роботу, а треба вчитись знову ще рік, щоб почати нормально вже працювати і рухатися в якісь по кар'єрній сходинці.
Знову.
І це справді роботодавці дуже на це жаліються, що краще взяти взагалі школяра і зразу його вчити правильно, ніж потім перенавчати тому, що його там навчили. Ще залежно, звичайно, яка спеціальність, але ця проблема все-таки існує досить, досить глобально.
Ну, я ж скажу таку річ, що все-таки е, університет не повинен готувати фахівця під конкретну роботу, наприклад, під роботу телебачення. Так? Він повинен готувати фахівця, скажімо так, вже на післязавтра. Тобто фахівець, який зможе успішно виконувати роботу і знає певні, певні речі, які будуть актуальні в скорому майбутньому. Так?
Ну, для цього, мабуть, треба стажуватись просто, менше сидіти на парах і більше давати практики.
О, однозначно, однозначно. Тобто навчання повинно бути більш практично орієнтоване в цьому відношенні. Так? Тобто він може успішно виконувати роботу вже сьогодні, так? Але тим не менше він не втратить свою е, професійну цікавість для роботодавця в майбутньому. Так? Оце, власне, є та, і є та якість, про яку ми говоримо.
Ну, звичайно, навіть от у нас на телеканал приходять часто стажуватися студенти.
Студент.
І вже зараз там шеф-редактор ставить відміточки, що оця, оцей студент третього, четвертого курсу дуже перспективний.
Варто поспостерігати за ним.
Так, так, от якщо б він прийшов до нас уже працевлаштовуватися, він би, звичайно, мав бонус, тому що ми вже бачили, як він працює. А цей студент, ой, ні, це точно не його, якщо він прийде, ми його ставимо в інший список, щоб лише він якось сюди не потрапив.
І студент має мотивацію працювати, вчитися, так? Тобто він вже знає, що є зацікавленість роботодавця, він був, він бачив, на що варто звернути увагу, так? Тобто,
І багато студентів, навіть от які третій, четвертий курс, вони При, ну, приходячи на практику, вони починають розуміти, що у них були певні ілюзії. І, наприклад, журналістика і телебачення – це не те, що вони надивились у фільмах. Це не так романтично, як їм здавалося.
Угу.
І вони можуть змінити професію, піти там вже на магістратуру, ну, трошки помінявши фах. Це також великий бонус, аніж просто провчитись до шостого курсу і <laughs> зрозуміти, що це не твоє.
Так. Що це не твоє, на жаль.
Особливо от медики, так? До речі, чи багато студентів відвідують бібліотеку зараз?
Зараз на даний момент в нашому читальному залі перебуває дуже багато студентів, цілий день, повний зал студентів. Це насправді так. І тому хочеться створити для них більш якісь комфортні умови, бо тому що, незважаючи на наявність університетської бібліотеки, викладачі, студенти та працівники університету часто не думають про бібліотеку як про простір, який може відкрити безліч можливостей для спілкування, наприклад, для професійного та особистого зростання та цікавого проведення часу. Мабуть, потрібно перетворити бібліотеку на активний осередок життя громади, тобто місце обміном досвідом та корисних порад, наприклад, якимось центром суспільно корисних ініціатив. Також хочеться об'єднати викладачів, аспірантів, студентів та працівників університету задля справжньої інтеграції бібліотеки в навчальний план та культуру університету. Бо тому що, як говорив відомий Томас Карпель, університет – це зібрання людей навколо гарної бібліотеки.
Mm, так досить цікаво. А кого більше зараз в бібліотеці? Українських студентів чи іноземних? Адже в медичному університеті навчається, ну, дуже багато іноземних студентів.
Мені здається, що порівну, що тих, що тих.
Є...
Всі ходять до бібліотеки і всі, мені здається, люблять бібліотеку. <clears throat>
А як часто залишається в бібліотеці, щоб просто прочитати книгу? Чи є така культура, чи все ж таки там швиденько щось виписують, ксерять, ну, суто для навчання?
Ну, в бібліотеці, мабуть, зараз має бути і місце для е, такого більш активного відпочинку, наприклад, куточок для спілкування, куточок, щоб почитати в тишині, куточок, щоб, мабуть, проводити якісь тренінги та майстер-класи. Але якщо в бібліотеці, наприклад, один читальний зал, то це зробити трошки важко. Потрібно розподіляти час. Ось так.
Як це буде відбуватися, якщо можна, якісь от плани, якісь там кілька кроків з проекту, що дуже скоро уже чекає е, от, з бібліотеці медичного?
Е, ну, мета моя, мого проекту – це створити позитивний індивідуальний імідж та фірмовий стиль бібліотеки. Тобто можна поділити індивідуальний імідж, ну взагалі слово імідж поділити на декілька аспектів. Це, наприклад, зовнішній імідж, внутрішній і незалежний. До зовнішнього іміджу можна віднести, наприклад, стан будівлі, її дизайнерське оформлення, комфортне середовище. До внутрішнього, наприклад, це можна віднести в саму організацію бібліотеки. Це, наприклад, чи зацікавлені працівники в своїй роботі, чи достатньо комфортно їм працювати в даному середовищі, чи подобається їм їхня професія. Також це, мабуть, зовнішній вигляд самих працівників. А незалежний імідж – це вже уявлення про бібліотеку у місцевих громадян, можна так сказати. <clears throat>
Отже, зараз такі технології розвинуті, що майже будь-де, де є щось таке цікавеньке, всі люди роблять фото, там, селфі-манія. Якщо бібліотека буде гарно виглядати от зовнішньо, які, з якимись цікавинками в соцмережах з'явиться дуже багато фотографій цікавих. І всі люди будуть цікавитися, а де це, а де це? Будуть казати, от там Ганна-Анастасія Мельничук <laughs> подбала про те, щоб була така красива бібліотека.
Це її адвокасі ідея, так, успішно реалізована.
Ну, взагалі, спостерігаючи за зарубіжним досвідом, можна побачити, що бібліотека дійсно може бути острівцем позитивних змін, яких прагне її громада.
Да, у нас вже була програма на цю тему, і ми от говорили про досвід і Києва, і з інших міст за кордону, про те, що справді це як музей, де надзвичайно цікаво, а не так, як десь хтось може уявити просто полички з книжками. Хотіла ще запитати от стосовно і твого проєкту, як, як, які кроки потрібно робити, скажімо так, такі трошки технічні, от як просувати цю ідею? Наприклад, в твоєму випадку йти до ректора. От яка це така процедура, знаєш, яка важка, яку всі бояться, або ж хтось десь думає, от, от таке би зробив, але дуже лякаються от таких вже кроків практичних, кроків до виконання. Чи це дуже складно, чи, чи не дуже складно?
Ну, мабуть, спочатку потрібно мати якийсь план, свою стратегію, покроково все розписати. Але мені здається, що потрібно говорити зі всіма про свою ідею, так, доносити їм, що ти хочеш дійсно зробити. Бо тому що мені інколи говорять, чому я причепилася так до цих бібліотек. В принципі, мені це подобається. І, ні, я вважаю, що бібліотеки – це важливо, а читання є однією із найважливіших речей у житті людини, тому що все змінюється, коли ми читаємо.
Справді, у вашому випадку все трошки складніше.
В моєму випадку так, все трошечки складніше. Я для себе окреслив, що для мене дуже важлива команда, яка буде реалізовувати цю ідею, так? Тому що дійсно навіть найкраща ідея в поганих руках може зійти на нівець. Наразі перебуває, власне, ця команда на етапі свого формування, тобто є люди, які зголосилися, які зацікавилися реалізацією цієї ідеї, причому що ці люди по всій Україні, є і в Харкові, і в Києві, і в Дніпропетровську. Тобто дійсно ідея вона актуальна, вона така революційна. І, власне, зараз ми з, з цією командою, з, з цими людьми, які є однодумцями в реалізації проекту, пробуємо накреслити якусь методологію, навіть така конкретні, конкретні кроки, як, власне, відбуватиметься цей аудит, тобто, що ми привнесемо нове в цю систему. Ми, ми ж не хочемо просто змінити вивіску, а суть залишити ту саму. Ми хочемо змінити суть і підхід. Ми хочемо, щоб незалежний освітній аудитор не просто перевіряв там навчальні заклади, а щоб він допомагав їм стати кращими, давав свої рекомендації, так, визначав якийсь певний рейтинг. А вже споживачі, там, студенти, роботодавці самі робили висновки. Тобто, якщо вуз, наприклад, за, умовно кажучи, за п'ятибальною шкалою був оцінений на три бали, то студент все-таки зробить для себе певний висновок. Так? Чому три? Тобто є якісь певні показники в цьому вузі, які, які наразі недостатньо, але чисто теоретично вуз за бажанням може їх покращити. Так?
Але ж ви можете собі нажити ворогів таким чином.
Ну, мені, мене попереджали, що такий варіант можливий. Ну, звичайно, це все жарт. Тобто, якщо думати про такі речі, якщо вовка бояться, так, то в ліс також не варто йти. Я думаю, що все-таки людей, яким, які схочуть реалізовувати цю ідею і які будуть зацікавлені в її реалізації, їх більше. Тобто, я думаю, що студентів, які хочуть хорошого навчання, більше. Я думаю, що викладачі, які хочуть і професійно зростати, які хочуть мати хороших студентів, також дуже багато. Я думаю, що в Україні насправді достатньо багато ректорів, які зацікавлені, щоб їхні навчальні заклади ставали краще. Я, я навіть вірю, що в самому Міністерстві освіти є люди, які також хочуть змінити цю, цю сферу, щоб, щоб вона також стала кращою. Ну і, звичайно, я очікую на підтримку все-таки сфери бізнесу, тобто ті, ті, власне, хто найбільше зацікавлені в отриманні хороших, якісних фахівців.
Чи плануєте якийсь от пілотний такий пробний варіант там, на базі свого університету з кількома представниками бізнесу, щоб якусь цю систему випрацювати?
Дивіться, була така думка, але справа в тому, що суттю цієї ідеї є не просто якісь локальні зміни на рівні одного університету. Можна, звичайно, в плані там пілотному запровадити саму, саму методику аудиту освітнього на кількох вузах. Тобто кілька вузів добровільно можуть зголоситися, пройти аудит, наприклад, отримати певний, певний рейтинг, отримати рекомендації, що покращити, так? І це буде, наприклад, сигналом для там соціуму, що от цей вуз такий класний, він передовий, він сучасний, він зацікавлений в тому, щоб ставати кращим. От зверніть увагу, тобто туди, давши, наприклад, для батьків, давши туди свою дитину, так, ви отримаєте все-таки нормальну якість освіти. Тобто такий іміджевий, іміджевий ефект може бути. Але все-таки основна ідея не просто іміджевий ефект, а основна ідея змінити саму, саму суть освіти. Тобто вона повинна стати якісною. Тому, на жаль, на рівні окремого вузу чи там навіть регіону Воно просто не, не дасть свого ефекту. Це має бути лише на національному рівні, кардинальні зміни. Звичайно, що ми будемо старатися для початку, десь, можливо, нам не вдасться змінити все повністю, так, змінити законодавство, навіть в тому числі, але десь поступово ми будемо покращувати, так свого роду, знаєте, як, як поліція запускалася в Україні. Тобто поступово там в одному місці показували, от що, що можна зробити щось краще, змінити підхід до цього, так, і так далі. Ну, я, я не скажу, що це там найкращий приклад взагалі реформ, але ну, наразі це така реформа, як, про яку можна говорити. Ну, от, от тут щось ми таке теж хочемо зробити. На жаль, плани дуже великі. Чи не на жаль, дуже, дуже добре, що вони плани великі, але, на жаль, дійсно вони потребують величезних зусиль і потребують дуже великої підтримки.
Чому, на жаль?
І от перший етап, який ми окреслили в реалізації цього проекту, це, власне, інформаційно-роз'яснювальна кампанія серед громадськості, серед, серед вузів, серед студентів, серед роботодавців, що це, ця ідея потрібна. Тобто всі виграють від неї, так? Не виграє там о, якийсь один вуз, чи, наприклад, там київські вузи, як у нас часто буває, так? А виграють насправді все суспільство і всі зацікавлені в цьому сторону.
У нас уже так час підбігає до завершення. Хотіла би, щоб наостанок і Олег, і Аня, ви сказали, е, як громадськість, яка зацікавилася, якісь там люди чи організації, можуть допомогти в реалізації ваших проєктів, або яка потрі-, е, допомога вам би була потрібна, і як тоді з вами контактувати, там, як шукати, де шукати. Ну, давай, Аня, хто тобі може бути корисний?
Мені корисними можуть бути, ем, мабуть, університетські бібліотеки, ну і взагалі всі інші бібліотеки. Тобто, мабуть, потрібно об'єднуватися і все-таки доносити свою ідею разом, тому що, мабуть, треба діяти локально, а думати глобально.
Тобто всі от такі фанати е, да, бібліотечної сфери, як ти, можуть доєднуватися і разом от змінювати щось, творити щось.
Бібліотечної сфери.
Так.
В моєму випадку я, звичайно, відкритий повністю до, до спілкування з всіма людьми. Я відкритий навіть до критики, навіть до думок тих людей, які думають по- по-інакшому, так, які думають, що ця ідея, вона нічого не змінить, що все залишиться так само, як було. Мені також цікаво почути ці, цих людей, але тим не менше я дуже сподіваюся, що е, до цієї ідеї долучаться чим побільше людей з академічної спільноти, долучаться студенти, долучаться всі, всі небайдужі люди, які зацікавлені в реформі сфери вищої освіти. І також я дуже чекаю, що долучаться представники бізнесу, так, які допоможуть навіть фінансово підтримати реалізацію цього проекту, тому що ну, на реалізацію цього проекту потрібні все-таки такі немалі кошти. Натомість гарантуємо, що свою діяльність ми починаємо абсолютно прозоро, відкрито, і ми не маємо на меті на цьому проекті заробляти кошти ніякі, так? Тобто він абсолютно такий соціально орієнтований, тому готові звітувати, готові показувати це відкрито в засобах масової інформації в тому числі, і реалізовувати цю ідею. Ну, а якщо так ще на завершення, коротко таку пораду. Якщо у вас є якісь цікаві ідеї, які ви хочете реалізувати, ви вважаєте, що ця ідея змінить ваш будинок, ваш двір, вашу вулицю, ваше місто чи навіть вашу країну, то е, потрібно моніторити засоби масової інформації, моніторити інтернет, моніторити Фейсбук, де часто попадають різні можливості для, для того, щоб допомогти в реалізації цієї ідеї. Це можуть бути якісь певні громадські організації, можуть бути рухи, можуть бути школи, тренінги, де ви можете цю ідею навіть е, озвучити і знайти партнерів, наприклад. Тому не варто соромитись, треба бути активним і е, діяти і реалізовувати ці ідеї.
Дякую, що так гарно підбили підсумок сьогоднішньої нашої програми. Справді, ем, я з вами згідна на всі сто відсотків. Дякую, що сьогодні завітали в гості. Дякуємо, друзі, за увагу. Ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю» і побачимось уже зовсім скоро.